Вітаю, шановні глядачі! Останнім часом все частіше залякують призивом на військову службу жінок. Навіть прийняли проект закону, який нібито зобов'язує жінок проходити військову службу. Але якщо на базі проекту не приймуть закон, то і зміни у законодавстві не відбудуться. Тож прошу не робити поспішних висновків і розуміти, що зміни у законодавство вносить закон, а не законопроект. Але навіть якщо запропоновані зміни відбудуться, то зобов'язання чи обмеження жінок можливі тільки у разі їх добровільної згоди. Тож що саме пропонує цей законопроект? Жінки, придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, і які виявили бажання проходити базову військову службу безпосередньо перед направленням для проходження базової військової служби за їх заявою, беруться на військовий облік призовників. Після проходження базової військової служби звільнені з цієї служби жінки беруться на військовий облік військовозобов'язаних. Тобто, якщо жінка за власним бажанням проходить базову військову службу, то вона береться на військовий облік і після його проходження є військовозобов'язаною. Підкреслюю, ця процедура можлива тільки у разі власної ініціативи. Інших змін для жінок поки що не передбачено, але у законодавстві все ж деяка відповідальність була і залишається. Згідно чинного закону про військовий обов'язок, жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком і закінчили заклади професійної, фахової передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. Тобто, якщо жінка відповідає цим вимогам, то вона не зобов'язана ставати на військовий облік, вона підлягає, тобто стає добровільно, або за викликом чи запрошенням повісткою. Якщо жінка не відповідає цим вимогам, то стати на військовий облік вона може тільки за власним бажанням. На сьогоднішній день ніяких інших варіантів стосовно внесення жінок до військового обліку не передбачено, а без цього не може бути і військових зобов'язань. І в будь-якому разі потрібна добровільна згода. Але від незаконних дій ніхто не застрахований. І все ж сподіваємося, що до жінок будуть застосовувати виключно законні методи. Але, напевно, жінкам, які підлягають взяттю на військовий облік, проблем не уникнути, як мінімум з офіційною роботою. Щодо законності дій ТЦК раджу переглянути відео, закріплене у коментарях. Дякую за увагу. Хай щастить!